Климбамбик,
Клебанбик.
Клебанбик
Три дракона. А де три дракона в тебе за спиною?
і Кастафа.
Кастаф.
Як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так: хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки.
Товариш теж земляк з Гайсинського району. Як тебе звати?
Василій.
Василь. Ну кажи, Христос воскрес, правда?
Христос воскрес.
Воістину воскрес. Що е, гайсинчанам, хмельничанам, вінничанам всім побажаєш на Пасху?
Ну що, здоров'я і все найлучше, і держіться, ми захищ- будемо захищати вас.
Дай Бог вам здоров'я крепкого.
Спасибо.
Костя, а ти що побажаєш?
О. Я побажаю хмельничанам здоров'я, натхнення, е- всігда і завжди допомагати нашим захисникам і обов'язково допомагати волонтерам.
Саме так, Костя. Ти як став волонтером? Чисто випадково чи по призванню все-таки душі?
По призванню свого серця і своєї душі.
Але випадково перший раз поїхав і потім що сталося?
Став врожденим волонтером.
<laughs> Щастя, здоров'я, Костя. Дякуємо тобі і всім хмельничанам. Обана.
Да, іменинник.
О, іменинник приїхав. Ну, іменинника в кузові не тримають, там, певно, в салоні сидить.
А он злазить.
Щоб не забув своїх тридцять років.
Заборонена зйомка, ви що?
Для нас не заборонено, немає нічого заборонено. Сашко, вітаємо з днем народження.
Спасибо.
Від всієї громади, від Пагурців, від Тарасок, від Хмільника. Вітаємо тебе з твоїм тридцятиріччям, да, сьогодні?
Да.
Щастя тобі, здоров'я і найкращі побажання. Зараз ми їх вигрузимо, ті побажання твої.
А.
Але, але ти е, скажи, що ти бажаєш тим своїм родичам, землякам.
Ну що, в цей день бажаю їм всього найкращого, звісно. Сьогодні як не як проводи в нас святкують в Пагурцях.
Да?
Ну, спасибо, що не забувають нас.
Всього найсамого лучшого. Скоро на дембель прийдемо. <laughs>
Дай Боже, повернення скорішого додому, миру нам всім, Україні і вам, хлопці, удачі, да?
Не то за, за вас, за всіх.
Я розумію, так, тут вінничани в основному стоять на цьому.
Ні, та який він не Тернопіль.
Тернопіль? Хо-хо. А ще хто? Кіровоград. Україна єдина.
Тара, Тарас.
Тараски? Так, Тараски, блін. А ти чо, блін, мовчав, блін?
Слава Україні!
Героям слава! Тараски, а ну, кажи, як тебе звати?
Василь.
Василь, фамілія.
Приймук.
Прийму.
Да.
А ти знаєш, що Тараски саме активне село в Хмільнику і районі. Так що вже знав.
Вже, вже взнав.
І, і чогось до тебе ні разу ми не знали, що ти тут є.
А я
Завдяки ось тільки на цьому імениннику. Пагурці, пагурці знають своїх героїв, а Тараски не знають, а тепер будуть знати.
не попадався.
Да? Попався, тепер попався. А ну кажи тепер Тараскам.
Тараскам велике вітання. Всім благ, всього найкращого. Всі ми прийдемо, вернемося живими, здоровими. Хай буде. Слава Україні!
А не пасує.
Героям слава! Освячене вино земляку в день народження. З Паскою, з Різдво, Різдво ми в тебе були, ти пам'ятаєш, да?
Да.
Христос воскрес!
Воістину воскрес, воістину воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес! І Христос воскрес! І хай тебе Бог береже. Ми вітаємо тебе від громади, від е, пагурчан, хмельничан з днем народження.
Спасибо.
тридцять років – це велика дата. Перша, сину мій.
Спасибо.
Від Філіополя теж привіт.
Цілую. О! Минуточку, ви туди знімайте. Тепер е, знімаємо е, дубль два. Дубль два пошел, блядь, второй. Пагурці! То есть, Тараски, де він, блядь?
Тараски он поніс.
Тараски! Давай бігом, блядь. Айдарович ти наш, блядь. Шуруй, блядь. Закваска тарасовська, дві, блядь. Яка, блядь, аджичка. Ай, блядь, тут салатики, блядь. Та люди, блядь, можливо, це ящик з Тарасок. Мені кажеться, що точно з Тарасок тобі попав.
Червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили, у смолі пекли. Козаки у ката життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона Калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хто живе на світі і хто жити буде, хто шляхи козацькі буде ще топтать. Щоб буяла воля, щоб раділи люди, дай Бог їм востаннє ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки.
Ми вас дуже вдячні, що дійсно ви робите, і вам велика дяка, пошана від всіх громадян Хмільника, громади Хмільника, вінничан, земляк з Гайсина. От е, випадково сьогодні з Тарасок у нас доброволець тут виявився. Кося, ти бачиш добровольця з Тарасок? А ну, представся, іди сюди.
Це вже представлявся.
Ні, ну, на, на цю камеру.
Приймук Василь Анатолійович попав в Айдар добровольцем. Так і служба почалася. Був місто Щастя, передок. Перевівся в сімсот третій полк інженерно-саперний. Тепер присутствуємо тут.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Ай, Васько, удачі. І е, земляку е, особа шана з днем народження, тридцять років.
Спасибо, спасибо.
Сашко, будь крепкий.
Будемо старатися.
Погурці і Тараски вас не забувають. Це, це дійсно, хлопці.
Саме головне.
Ми вам дякуємо, що нас
Да.
Да, підтримуйте, що.
підтримуєте, не забуваєте, що без вас би ми
Хлопці, ми посередники. Ми довозимо те, що люди збирають. Хоча ми там трошки працюємо, стараємося, щоб, щоб ці люди не скучали.
Спасибо вам.
Напоминаємо їм, що ви тут є для того, щоб вони спокійно спали.
Цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Хай ніколи не побачить сонця той, хто зрадить батьківщину. І як тайно першому вбивці на землі ніколи не було, нема і не буде прощення.
Джекпот для Валери Каплуновський.
Да.
Від Гнатковського Віті вітання, да?
Зараз минуточку, але... Так, капусточка, цибулька, мука, е, дивіться, я не знаю, вам стільки треба, не треба, але забирайте.
Розберемо.
Ну, консервація. Костя, тут зборний ящик такий інтересний, блін. Ми навіть не знали, що тут люди, блін, передали печення, чаї, сигарети, горілки не...
Горілки нема.
Провіряємо, щоб горілки не було, да.
Нема, нема. Святою, свята водичка буде вдома.
Цукерки. Ну. Опа! Оп! Джекпот продовжується. Валера!
Да-да.
Остатки хмельницького наркотика.
О!
Подожди, на, на пакет.
Тут пакет, пакет, конечно.
Візьми, е, положи, щоб не...
Там два.
Да. Зараз ще, ще м'ясо там сховалося. Вибачай, остатки розкоші.
Що є, що є, я розумію.
Да. А! Це основне.
Паляниця.
Христос воскрес.
Воістину.
Хлопцям. Держи, консервація. Так, ну що, Валера, загрузилися нормально?
Да, добре загрузили. Дякую хмельничанам, допомогли.
Ха-ха! Хмельницький хліб. Тримай. Все, паски, пасочку тримай. І тепер кажи, що ти там про Хмельник думав сказати.
Дякую хмельничанам, що допомагаєте хлопцям, бойцям в таку тяжку хвилину. Щиро вам дяка.
Віті Гнатковському.
А Віті Гнатковському, да, привіт, щиро привіт.
Пере... Привіт.
Да, я прийду, <laughs> не переживаю.
Прийдеш? Хай згадає.
Я вернуся в магазин, він чекає, знаю. То буду, буду.
В... Ну, якщо Гнатковський не захоче тебе на роботу брати, скажи, що Найчука теж є вакансії спеціалістів по автоторговлі, да?
Ні, ні, не чекає, не дуже чекає, я знаю, дзвонить, да, питає, коли там прийде.
Чекає? А, ну молодець. То ти патріот не тільки е, України, а й Гнатковського, да? <laughs> Чи в першу чергу України? Оце, да.
Україна перша, це мови нема, захищати своїх треба там, щоб діти спали спокійно.
Україна понад усе. І дякуємо, хлопці, що ви тут робите цю нелегку справу. І хай вас Бог береже. Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Слава Україні!
Героям слава.
В цьому письмі солдату, а на, тримай.
Письмо солдату.
Так.
Вскривай.
Руки.
Дай ножика.
А тут він запакований.
Ножик, ножик, ножик. Держи.
Хай так не буде прощення і тим, хто заради лакомства проклятого вбив у серці своїм волелюбний дух народу нашого,
Там чотири штуки бак.
Що ти що?
зрадив мову, відцурався віри християн.
Так, що ж там пісні солдату? Ну, вскривай і читай.
О. З Воскресінням. З Воскресінням Господиням.
З воскресінням. Так.
Христос воскрес, воістину воскрес.
Відкривай, що там всередині ще ж, мабуть, що.
Все, дивлюся.
О!
О, тут письмо.
Так, читай.
Моє звертання до вас, солдати. Я не знаю, кому моє письмо попаде, але мені дуже хочеться, щоб ви звернули увагу на, на ікони, які я вам передала. Це не проста фотографія, а з молитвою. На ній зображений образ чудотворної ікони Божої Матері, яка всім допомагає. По можливості роздайте бажаючим мати цю ікону. Но я вас щиро прошу, не викидайте ікони, просто з щирим серцем звертайтеся до Матері Божої. Я вірю, вона вам допоможе. Це одне.
Доставай ікони. Мабуть, вони тут.
Так, є ікони. Дуже гарні ікони, так.
От, хай, хай вас Бог береже, хлопці.
Кажи нам.
Здам хлопцям.
Роздайте. Он.
І дай мені одну, дай мені одну.
Хай береже вас дорога.
Нам в дорогу треба їхати, щоб нам була в дорозі.
Да, дорогу обов'язково, да. Хай дорогу вас береже, да.
Хай Бог береже волонтерів Хмільника, да?
Так, так, так.
Звісно.
І всіх бойців. Хай Бог береже.
Передавайте привіт Стасенкам всім. Передаю.
Стеценкам так, Стеценкам кажи.
Стасенкам, моїй родині. А вінчала мені Стасенку матері. Мама, я вернусь.
А куди ж ти дінешся? Додому, до мами, до хати.
Чекай, мама, я
Щасливо.
Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки.